Майже 5-та година вечора, народ. Ми з вами на вечорочці з поплавочками. Коротше, знову ж таки приїхав на легендарне озеро. Але як озеро? Колись воно було озеро. У мене навіть є відоси з цього місця. Отут, де я зараз сиджу, тут глибина була, я навіть не знаю яка, але була. Я отам десь, метрів 10 звідси стояв ще в забродах і вже було по пояс. От. А сьогодні вже це можна назвати якимось гусятником, болотом, коротше. Але тут дорога є. Я кожен раз по ній їду і кожен раз бачу, що тут хтось сидить. Зараз щось так пощастило, що нікого тут немає. Але все ж таки ми спробуємо закинути дві вудки, подивитися, хто ж тут нас клює. Коротше, прикормки у мене взагалі там зовсім, зовсім трішечки. Щось я в магазин не заїхав, не купив. Тому сьогодні буде прикольна така прикормка. Є що туди додати. І побачимо, що ж тут у нас за рибка залишилась. Бо колись тут завжди клювали тільки карасі. Більше нікого тут не було, тільки карасі. Побачимо, що воно нам зараз покаже. По глибині скажу, що зовсім все прикро. Сантиметрів 20, і то це така в одній точці. Просто отам, де ліво-право 20 сантиметрів, поплавок взагалі валяється. Глибини зовсім немає. Але чогось сидять же ж тут. Кожен раз причому. Ой, народ, ну а за початок такої рибалочки я вас дуже попрошу підтримати цей канал підпискою і вподобайкою цьому відео. По прикормці сама звичайна сипуха, коропяча, якась базова суміш саме звичайна. І трішки пеліцу дамо сюди, розбавимо. Отак от.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Народ, дочекався. Дочекався. Ой, гарний, гарний, гарний. От і перший хтось клюнув, поки що не бачу хто. Вода мутна, але щось гарне. Ой-ой-ой-ой-ой. Гарний. Хто це такий? Йо-моє, народ. Я у шоці, якщо чесно, ви бачили? Сазанчик на черв'ячка. Маленький сазанчик, гляньте. Вуса. Ого. Тут дочекався першого. Ух, дивіться, вуса, по-перше. І от в цьому болоті. Та тише, тише, ну зараз ми тебе відпустимо, друже. Просто красень. Перша рибка в нас на черв'ячка. От такий невеличкий сазанчик. Чи карпік, ну хто це, я не знаю. Дивіться, ох, який у нього клюв. Ну, нарешті дочекався. 6-та година. Просто годину сидів, жодної покльовки. Дивіться. Сазанчик. Самий натуральний. На поплавочок. До речі, дикий. <laughs> Отак от, не на ставку. Малюсенький сазанчик. Вуса які. Ой, красень. Ні, ну ми його зараз одразу відпустимо. Ох, ну я в шоці, що він взагалі тут є. Все, пішов. Народ, я, чесно кажучи, в шоці. Перша рибка, ще й карпік. Напроти сонця сиджу, думаю, хай воно скоріше вже сідає, бо щось взагалі кльову немає. І от він перший. Я буду у шоці, якщо тут будуть чисто зараз оці такі невеличкі карпіки клювати. Але прикольно, я здивований. Гляньте, що просто коїться біля поплавків. Самі оці бульби. Просто риється. Ото де корм насипав, ото там і риється. Риється, але щось брати поки що не хоче. Оце, бачите, оце все було вода. Ото до кущів, ото там десь за бродах за тими кущами я стояв, ну можна так мовити, на рівні з ними. А зараз що? Що маємо, то маємо. Вон там хтось прийшов також з вудкою, тільки помітив. Хтось і там стоїть. Коротше, друзі, поки що, поплавочки не показую, бо сонце так сліпить. А тут, якщо ще й телефон залишити на хвилинок так 5, то це перегрів точно буде.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, друзі, не знаю, хто це, але друга рибина. Ого, дивіться, очерет. А це в нас знову сазанчик. Офігеть. Народ, другий сазанчик. Плюс-мінус такий самий. Ай-яй-яй. Ого, оце попав. Так, бачите, сонце вже ну майже, майже за очерет сіло. Другий. Коротше, було дві покльовки, я їх просто прохезав то в телефоні. І от вам дивіться. Не карась, але я і не розчарований. Другий сазанчик, дивіться. Зовсім, зовсім малий, ну такий плюс-мінус грам 200-300. Та, мабуть, і 300 немає, але другий вже. Уявляєте, оце он, вуса. Оце болото, йо-моє. Хоча раніше тут рибалив, жодного не попадалося, а тут, бачите, вже другий. Не будемо їх в садок складати, одразу будемо відпускати. Хай живуть. Ні, народ, просто отака рибалка. І це ще не вечір. Майже сьома, десь без 15 плюс-мінус. Отакий другий сазанчик на черв'ячка. Хоча на такій мілині я вам скажу, що і покльовка. Просто поплавочок стоїть і одразу ду-ду-ду-ду-ду повів. Нема такого, що там динь-динь-динь, там трішки щось поклало. Тут нема куди класти, тут глибина, блін, ну 15 сантиметрів, 20 від сили. Тому одразу тільки взяв і погнав. <laughs> Другий карпьониш. Оп-оп-оп-оп, оце наш. Ай-яй-яй-яй. Оце наш. Ай-яй-яй-яй. Ну, бачите, це вже хоч виклав. Але щось не засікся. От, блін, чи рано я його. Сонечко трішки сіло. Можна трішки видохнути, бо так лушпарило. Я не знаю, зараз хоч поплавочки можна показати. Бачили цю покльовочку. Не знаю, може знову сазанчик був. От тепер зараз у нас є годинка, щоб порибалити. Бо зараз же темніше, ранувато. Тому я плюс-мінус думаю, що у нас годинка десь. Щоб ще когось піймати. Оце так перевірив старе болото. Вже сходу раз і два сазанчика лусатих.
Гляньте, як всі сразу. Гляньте, що коїться. Просто все одразу розбігається. Так, це в нас вже... А, я з цією вудкою тягну знову карпік. Народ, третій. Третій карпьониш. Так, запутався трішки. А покльовочку то бачили? Вон, просто все. Ну ви бачили, поки тягнув, там-там-там все розбігається. Ну міляк, міляк. Знову у нас третій вусатий. <laughs> Кайф. На вудку. Просто так от не ставок, не платник, як от, знаєте, зараз почнуть писати, та на платнику я наловлю. Друзі, просто біля мого дому майже. Майже біля мого дома висохше просто озеро. Було колись озеро. Тут і щуки клювали. Зараз, та яка тут щука? Можна перевірити, але я дуже сумніваюся. Просто вода настільки грязна. Так, давайте, поки ще є час, зараз оцього відпускаємо малиша. І далі, далі ловити. Третій, навіть карася немає. Опа! Блін, друзі. Опа! Блін, друзі. <laughs> Хотів вам цей зняти. О, бачите, от і карась. А от і карась, друзі. А ми ж вже і забули про тебе. Та хотів вам цей зняти. Як його? Коротше, захід оцей. А тут вже веде, як завжди. Це ж відволічешся, бачите, а от такі тут карасики. Невеличкі. От такий карась, я вже й забув про нього. Бачите, навіть карасі клюють. Це перший. Перший під кінець рибалки. Ну, зараз, може, ще буде, хто його знає. Хай йде. Опа, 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 опа. А ну сюди, друже. Ой-ой-ой. Та опа, опа. А ну сюди, друже. Ой-ой-ой-ой. Так, це, мабуть, знову карась, але трішки більший. Да. Це в нас знову карась. Бачите, все, сазанчик перестав клювати. От знову карасик.
Зовсім трішки крупніший. Як для цього болота, для такої глибини, то я вважаю, що це карась тут те, що треба. Все, друзі, майже темрява. На цьому game over. Коротше, ай-яй-яй. Як для цього болота рибалка, ну просто шикарна. Звісно, ми цілого там відра не наловили, але оці три сазанчики просто зробили цю рибалку. Карпики, сазанчики, вусаті, рижі, неважливо хто, але самі все бачили. Ну і що, і двома карасиками закріпилися. Можна їхати тепер додому. От. Коротше, що ми маємо? Можна було б закормитися, але, бачите, водойма невеличка, глибина зовсім маленька. Тут викидати пів відра корму я не бачу сенсу, просто перекормити його. Ото пару кульочок, які ми спочатку кинули, ще й валер'янку туди, пам'ятаєте, додали. Ото, може, сазанчики і клюнули на цю валер'янку. Коротше, рибалка просто топ. Друзі, я буду дуже вдячним за вашу підтримку цього каналу, за ваші підписочки. І до наступних рибалочок. Бачите, щось мене по болотам понесло. Коротше, то одне болото, то тепер друге. Може, зараз ще й третє якесь знайдемо, побачимо. Хоча все вже повисихало давно. Ай, все, будемо їхати.